Бивший радник Офісу президента Арестович дав велике трьохгодинне інтерв'ю Ксенії Собчак. Знаємо, хто це така. Я, звичайно, його не дивився повністю, але передивився дещо. Ну, очевидно, Арестовича вирішили вже напряму по повній використовувати. Він, вони бачать, що в нього зникає впізнаваність, зникає популярність, так мовити, слава Богу, і вирішили вже в тупу. Ось він заявив про те, що якщо він стане президентом, він нібито буде балотуватися президента України, то він віддасть одразу чотири області українській Росії, визнає Крим російським, запустить назад ер пе це в Україну, ну і взагалі зробить все те, що хоче Путін. Це пряма програма Путіна. І не здивуюсь, не здивуюсь, що під час мирних переговорів, які все ж таки будуть відбуватися через деякий час, це буде умовою Росії повернення таких проросійських а, в політику, в тому числі Арестовича.